Вітаю! Урок номер дев'ять. Тема уроку – хімічні елементи. Усі речовини складаються з молекул або атомів. Молекули та іони утворюються з атомів. Отже, усе в природі складається з атомів. Усього на Землі та в космічному просторі виявлено вісімдесят дев'ять різних видів атомів. Ще двадцять дев'ять видів добуто вченими штучно. Вони дуже нестійкі, існують у вигляді кількох окремих атомів і протягом лише кількох секунд від моменту добування. Атоми різних видів відрізняються за масою та розміром, будовою та зарядом атомних ядер. Атоми одного виду однакові за розмірами, мають приблизно однакову масу та подібну будову, але обов'язково однаковий заряд ядра. Атоми певного виду називають хімічним елементом. Занотуємо. Хімічний елемент – це різновид атомів з однаковим зарядом ядра. Заряд ядра атома – це найважливіша характеристика хімічного елементу, з якої можна багато дізнатися про властивості атомів і утворені ними речовини. Наприклад, за зарядом ядра можна визначити число електронів у атомі хімічного елемента, яке визначає хімічні властивості сполук, утворених цим елементом. Найдивніше поняття про елементи пов'язано з античним філософом Аристотелем, який створив першу наукову картину світу. Згідно з нею, усі тіла складаються з різних комбінацій п'яти елементів – землі, води, повітря, вогню й ефіру. Трохи про Аристотеля. Аристотель – античний філософ, учень Платона, вихователь Олександра Македонського. Навчався в академії у Платона в місті Афіни. Заснував власну школу – Лікей, де розробив унікальну для Греції систему освіти, коли вчитель не просто розмовляє з учнями, а читає їм заздалегідь підготовлені та записані на сувоях лекції. Його винаходом також є розділення лекцій на різні курси, наукові дисципліни – логіку, фізику, астрономію, метеорологію, зоологію, політику, етику, риторику та інші. Аристотель належить до числа найбільш різносторонніх давньогрецьких учених. Твори Аристотеля охоплюють усі галузі знань того часу. Усі хімічні елементи мають назви й умовні позначення, хімічні символи. За основу українських назв елементів узято їхні латинські назви. Назви хімічних елементів записують з великої літери. Як символи хімічних елементів використовуються перші літери їхніх латинських назв.
Наприклад, хімічний елемент з зарядом атомного ядра плюс один називається гідрогеном. Його символ H відповідає першій літері латинської назви гідрогеніум. Якщо перша літера в назві елемента вже використовується для позначення іншого елементу, то до неї додається одна з наступних літер. Наприклад, символ гелію – дві літери H та E, Меркурію – дві літери H та G, від латинської гідраргіум. Усі відкриті на сьогодні хімічні елементи зведено в таблицю – періодичну систему хімічних елементів. Символи та назви елементів – це літери хімічної мови. Цією мовою розмовляють усі хіміки світу, і вам також треба вивчити алфавіт хімічної мови. Назви хімічним елементам переважно давали вчені, які вперше їх відкривали. Тільки елементи, які відомі з глибокої давнини, мають назви, що склалися історично. Багато елементів називалися з урахуванням їхніх властивостей або властивостей речовин, які вони утворюють. Оксиген від оксос – кислий, і ген – народжувати, тобто той, що народжує кислоти. Гідроген від гідро – вода і ген – народжувати, тобто той, що народжує воду. Бром від бромос – сморід смердючий, через запах брому. Алхіміки позначали елементи із залученням астрологічних символів. На той час було відомо сім планет і сім металів – золото, срібло, мідь, залізо, олово, свинець і ртуть. Чому б не об'єднати їх парами? Саме тоді золото почали співвідносити із сонцем, срібло з місяцем, а мідь із Венерою, ртуть із Меркурієм. А хімічні перетворення пояснювалися міфологічними сюжетами. Назви деяких елементів пов'язані з мінералами, у яких вони вперше були виявлені – алюміній, літій, бор та інші. Також елементи називали на честь богів – Титан, Прометій, і вчених – Ейнштейній, Менделевій, Нобелій. У назвах деяких елементів звучать назви космічних тіл – Гелій, Уран, Телур, Селен, країн і континентів – Франції, Германії, Америці. Атоми елементів, що трапляються в природі, розподілені в ній дуже нерівномірно. У космосі найпоширенішим елементом є гідроген, перший елемент періодичної системи. На його частку припадає близько дев'яносто три відсотки усіх атомів Всесвіту. Близько шість і дев'ять відсотків становлять атоми гелію, другого елементу періодичної системи. Решта нуль цілих одна десята відсотка припадає на всі інші елементи.
Поширеність хімічних елементів у земній корі значно відрізняється від їхньої поширеності у Всесвіті. У земній корі найбільше атомів оксигену та силіцію. Разом із алюмінієм і ферумом вони формують основні сполуки земної кори. А ферум і нікель – основні елементи, з яких утворене ядро нашої планети. Живі організми також складаються з атомів різних хімічних елементів.